Добранечко. Весіля на носі. Маєш купу справ. Каже, як допомогти. Треба написати шлюбну обітницю. Записуй. Я Анна, беру тебе Еріка, чи я дочка справжньої поріддя диявола з самого Лондона. Mm -hmm. Ну, де вас носить? Не гоже вибиватися з графіка. Чи не так? Мій дівич вечір це чудовий привід зблизитися. Вам двом судилося стати сім'єю. А як же? Лише цього бракувало. Ви вже мінялися стежками. Ви засвоїли урок, і він знову стане вам у пригоді. Нам все досить Дуже дякую, моя. Іúblic. І останнє там висить QR-код, можете закинути чею. Зміни серця, огорнуті і а -а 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 -а! І знайдеш Маєrust дім і свою ]�를... долю. О, Боже, що відбувається? Хто <Tyson> не кричи, <honeymoon> Це я твоя мама. Якщо ти в мені, а я в тобі, хто це? Я <панные> бабуся, <noise> сонечко. Yeah! Yeah! Минулого разу ніхто нічого не помітив, доки все не стало як було. Я і так не хотіла у цю сім'ю, а тут ще є якесь стрьомне сімейне прокляття. Uh! І Я найстарша. Як підлітки ми нічого не вдіємо, але як дорослі ми зіпсуємо їхні стосунки. просто звести її з першим коханням. Прекрасно. Змахни волоссям. Чудово. Амплітудно. Прикуси губу. Та нижню, а не верхню губу. Я знаю, що з тобою. У тебе інсульт. Ні-ні-ні. Мені треба у вбиральню. Це був повний провал. Тупо відстій. Маєш якісь ідеї? То ходімо, бо ще подумає, що я по-великому. Запізно. Запізно. Тачка. І вона моя. Ти їй подобаєшся. Неправда. Ну, може, Аж так зірвало. Доктор Коколман? А уже так. Це ж моя терапевтка.